Одноденний тренінг організовано за підтримки Фонду розвитку ЗМІ Посольства США за сприяння регіональної організації НСЖУ та організації Центру правової допомоги громадської організації «Відкриті двері». Провідні юристи громадської організації роз'яснювали журналістам, якими міжнародними та українськими правоустановчими документами слід користуватись при відстоюванні прав людини та громадянина.
Свобода людини висловлювати думки. Це стосується фізичної особи, яка може висловлювати, збирати, зберігати ці думки, поширювати будь-яким способом. Тобто це стосується людини, громадянина. А другою складовою свободи слова – це свобода засобів масової інформації. Третя складова свободи слова – це свобода доступу до інформації. Напевно, це теж сьогодні одне з таких болючих питань в Україні.
Молоді журналісти та медійні корифеї міста разом з правовиками дискутували на хвилюючі гострі питання: свобода слова, цензура, права людини. Поділились власним досвідом у відстоюванні прав громадян та професійних прав репортера.
Європейський суд перевантажений як не одною державою українськими справами. І моя справа в Європейському суді є. І сьогодні вже європейська спільнота звернулася до Києва, щоб іще 5 суддів направили в Європейський суд, бо не вспівають перелопачувати. На 6 червня, до Дня журналістики, спілка журналістів прийняла такий антирейтинг: перешкоджання роботі журналістів має системний характер. Головною перешкодою в роботі журналістів є безкарність за вбивства, побиття, застосування насильства до журналістів, пошкодження фото та відеотехніки. Після кожного резонансного випадку міністр внутрішніх справ та Генеральна прокуратура запевняє нас, що справа перебуває на особливому контролі.
Організатори журналістського навчання пообіцяли, що подібні освітні тренінги будуть проводитись і надалі задля юридичного лікбезу медійників.